В районній раді встановлено 52 депутатські мандати. Поточний склад районної ради становить 51 депутат. Прибуло на сесію 44 депутати районної ради. Наше пленарне засідання є правомочним. На сесію запрошували депутати обласної ради, заступники голови, керівники апарату, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, міські, сільські, селищні голови, прокурор району, керівники установ та закладів, члени громадської ради при районній державній адміністрації, Народна рада за списками, які не є депутатами районної ради, представники засобів масової інформації. Нема заперечень щодо їх участі в роботі сесії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зазначені товариші були присутні на пленарному засіданні, прошу підняти руку. Хто проти? Утримався? Приймається.
Представники громадськості, є також питання поставити перед депутатами, щоб вони теж щоб мали доступ до цієї інформації, щоб ми сьогодні просили. Василь Олександрович, що там у нас?
Ну, там, <clears throat> так сказать, наши люди, так сказать, района.
Підприємці в основному ці питання поставили.
Бизнесмены.
Я вношу пропозицію за окремим списком представників громадськості також дозволити бути присутнім на сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Дозвольте 20-ту сесію районної ради шостого скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, у відповідності з статтею 32 Регламенту Районної ради для підрахунку голосів при голосуванні необхідно утворити лічильну групу. У кого будуть які пропозиції щодо персонального складу лічильної групи? Слово для внесення пропозиції має депутат по одномандатному виборчому округу номер 7 села Величківка Томченко Леонід Володимирович. Будь ласка.
Пропоную обрати лічильну групу у складі двох чоловік. Вношу пропозицію до її складу включити Корнієнко Наталію Іванівну, депутата районної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 3 СМТ Макошино та Гочинського Анатолія Володимировича, депутата районної ради по одномандатному
Я прошу проходьте сюди, у вас є місця. Присядьте.
мажоритарному виборчому округу номер 8 село Волошино.
Дякую, Леонід Володимирович. Можливо, є інші пропозиції?
Знаєте, Володимир Михайлович,
Нема? Да, будь ласка. Депутат районної ради Леоненко Василь Миколайович.
значить, Володимир Михайлович, ну, тут же сіли депутати, всі перепутали, від голосування ніхто не буде знати. По-перше, запрошені повинні сісти ззаді, депутати спереді, бо це ж бардак на сесії, будь ласка. А то приходять на сесію, де хоче, де хоче.
Так поменяйтесь местами. Сядьте вперед ближе депутаты, а пускай остальные сядут сзади. Не стоять же не будут. Поменяйтесь местами.
Пересідай давай, що?
Шановні депутати, давайте ми завершимо процедуру обрання лічильної групи і потім інші пропозиції є щодо складу лічильної групи? Немає. Як будемо голосувати? За групу чи окремо?
Список.
Хто за те, щоб обрати до складу лічильної групи вище названих депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, рішення приймається. Товариші обрані до складу лічильної групи, прошу зайняти відведені для цього місця. Згідно регламенту районної ради, я маю довести і оприлюднити інформацію голові Менської районної ради Невжинському Володимиру Михайловичу. Повідомляю, що 24 лютого 2014 року на засіданні фракції партії регіонів Менської районної ради одноголосно прийнято рішення про припинення її діяльності і саморозпуск. Прошу оголосити про це під час проведення чергової сесії районної ради. Шановні, я вам довів інформацію про саморозпуск фракції. Тепер щодо пропозиції Василя Миколайовича. Можливо, внесемо пропозицію по тому питанню, яке ви розумієте, що я внесу. Можливо, запропонуємо поіменне голосування і на цьому питання буде вичерпане. Є необхідність пересідати?
Або давайте.
Якщо це пересяде, будь ласка, на перші ряді, а ви, будь ласка, присядете.
Я прошу. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 20-ї позачергової сесії районної ради оприлюднено на веб-сайті районної ради. До порядку денного включено питання про суспільно-політичну ситуацію. Пропоную зазначений порядок денний прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Шановні депутати, шановні присутні, у процесі підготовки до сесії групою депутатів і рішенням Народної ради було внесено питання про дострокове складення повноважень голови районної ради. Але вчора також групою представників Народної ради було запропоновано мені написати заяву про складення повноважень. В противному випадку в сесійній залі будуть люди з бітами, і в мене вдома також будуть люди з бітами. Емоційно я, звісно, відповів про те, що біти нехай біти, пройду я й через це. Але потім, ну, емоції є емоції. Потім я зважив ту суспільно-політичну ситуацію. То, що дійсно сьогодні люди дуже-дуже стурбовані. І не вина людей, вина влади про те, що такий соціальний стан людей, такий економічний стан. Зваживши ці всі моменти, враховуючи те, що моя кандидатура на посаді голови районної ради може викликати подальше супротив, враховуючи того, що я не хотів би бути в очах громадськості людина, яка чіпляється за посаду, за владу, враховуючи те, що навіть певна частина депутатів, яка підтримала мене при обранні на посаду голови, може розцінювати це як втеча, я все-таки, не через біти, я все-таки прийняв рішення про написання заяви, про дострокове складення повноважень. Сьогодні на засіданні президії районної ради я цю заяву оприлюднив. Але рішення президії було одноголосним про те, що це рішення є досрочним, необґрунтованим.
Я заявив на президії і заявляю зараз. Це не бравада, коли я писав заяву. Це усвідомлення тої ситуації, яка є у суспільстві. Я дорожив і дорожу любою роботою, чи в культурі, чи де я там працював, чи в Березному школі. Дорожу посадою. Обіцяв собі, що голос не буде дрижати. Ну, дрижить. Дорожу й посадою голови районної ради. Зважаючи на рішення президії, я не оприлюднюю заяву про свою відставку. Але, зважаючи на рішення зборів Народної ради, я прошу поставити на голосування питання про дострокове звільнення мене з посади голови районної ради, як передбачено законом. Я хочу сказати про те, що я вчора підняв стенограму, коли я стояв за цією трибуною і пропонував програму дій як кандидат на посаду голови районної ради. На завершення я висловив те, що я в разі обрання і виявлення мені довіри буду працювати під лозунгом консолідації всіх політичних сил, всіх депутатів районної ради. І не просто консолідації згуртування, а дії, спільних дій на вирішення тих питань, які ставить життя перед громадою району. Якщо повернутися до стенограми, так тоді ці слова переривалися вигуками. Вигуками несхвальними, вигуками недовіри. Але я вважаю, що цей лозунг і цей принцип на посаді голови районної ради я неухильно дотримуюся. В обговоренні на Народній Раді <clears throat> я переглянув, познайомився. Було висунуто звинувачення в мій адрес, в адрес заступника про те, що ми організовували людей, вчиняли організаційні дії по залученню людей на антимайдан. Я розумію, що ще попереду люстрація, ще не одне написання пояснення відповідних органів. Тому я сьогодні публічно заявляю, що не я, не заступник, не будь-хто з членів виконавчого апарату Ради не отримував від мене доручення, не робив ніяких дій по організації і транспортуванню людей на антимайдан. Я заявляю публічно про те, що я, як голова районної ради, не звертався до жодного голови територіальної громади з проханням чи керівника, директора, чи комунального установи, закладу, підприємства про такі дії. Тобто я їх відкидаю, це абсолютно Неправдиві і нечесні заяви. На кінець я хочу подякувати всім. На мій погляд, ми відгукувались на всі проблеми, які стояли в районі. Як ми вже реагували, як ми це виконували, це вам судити. Я на сам кінець хочу подякувати навіть всім тим, хто висловив і сказав добре слово на Народній Раді, і де мені не було соромно слухати ті всі заяви, які звучали. На сам кінець, будь-яка відставка чи проведення процедури дострокового припинення повноважень голови ради передбачає голосування. І включення цього питання в порядок денний передбачає відкрите голосування. Тому я прошу Віктора Васильовича продовжити далі ведення сесії. Я депутат, я займу місце в залі. І на ваше рішення буде прийнято, вами буде прийнято рішення. Я ще раз кажу, це не бравада, я дорожу посадою, дорожив і дорожу. Рішення за вами. Дякую. Я заяви не оприлюдню.